Дивіться, молодіж, які господинки у нас є. Недільний ранок, то є вже обід. А дівки роблять нам такі от вареники. О, малесенькі, акуратненькі. А той спить, бляха!
Та я не сплю, я собі лежу, чекаю.
Ну, дивись, він, бляха, знайшовся дівку, що вона йому їсти наробила. А що ти для того робиш?
Та я і там ліжко запорю.
Ти її навіть не задовільняєш. Та взагалі навіть не задовільняєш.
Та виключай таку.
<laughs> Ні-ні. Кавалерка, що ви знали, вона не задоволена ним в ліжку.
Та що ти базариш, старий? Та задовольняє її нормально.
Ні.
Ну спитайся.
Зараз вже нормально.
Мар'яна, що було місяць назад, скажи, будь ласка.
Місяць назад було загострення.
Ні, ну взагалі не задовільняв, правда?
Ну це було місяць назад, але ти йому зробив, ну, тобто я зробила йому замічання.
Ні, давай тако зауваження за літо.
Перепрошую, перепрошую. І ти от, він змінився.
Та де там змінився?
Та змінився.
Ну, ну як можна змінитися,
Та
Ти
якщо він того не вміє?
реально.
що ти мені то обсуждаєш?
Та ти... А? Закрий вуха, не слухай.
Дивіться, які пироги, що ти? Пироги, вареники, як то се каже, в селі пироги кажуть, в місті кажуть вареники. Що ти маєш думати? Та він не грає трьох бабів?
Ну, то він не грає других бабів і мене не грає. Ну.
Тіп, що з тобою? А, а, має такі о когті великі, та де вона то вміє робити, блін? Німець, але ми зараз будемо їли.
Ну, зараз поїмо файно.
Дивіться, які, дивіться, які малесенькі, малюсенькі такі. Я дуже люблю маленькі. Великі не люблю, блін, на вареники. Німцеві пофіг які. Ну, але буде їсти маленькі. Кайфуєш від маленьких чи ні? <laughs> Хто про що думає, я не знаю.
Та я поняв, за що ми за вареники, я поняв.
Та, та. Водичка вже гріється. Вже тепла. Зараз вже будемо їли. Вся сімейка біля нас, молодіж.
Ну, ліс.
Пані Ліза. <laughs> Філ. Та, пані Ліза? <laughs> От, кавалерка, такий в нас, як то се каже, вихідний день, обід.
Ну.
Недільний.
Що ж можна казати вечір?
То такі колись, то такі колись традиції були, що кожної неділі всі вареники їли в неділю зранку. Якщо то нема вареники, значить то не неділя. Чуєш? А чи ти не задовольняєш?
Та задовільняє її, що ти?
Ні, ну реально. Ти знаєш прекрасно, що це не близько, близько не так.
Та було колись, може не так, бо там була ситуація, ти знаєш, за що ми базарили.
За що? Найрічик з тебе в шоці.
Та Річик просто слухай, все виключай ту тему, не базар за то.
Пирожки вже се варять, молодіж. Моя порція вже стоїть. Німця порція вже стоїть.
Так. Зараз ще сметани собі дам, ти все.
Ну давай.
Що ти, що ти? Але красота, молодіж. Так що всім смачного, хто, то- хто теж зараз їсть.
Всім смачного, молодіж.
Пирожки, пирожки. О, дивіться, які маленькі, красиві.
Смачного, стар.
Смачного і тобі, і всій кавалерості, молодіж. І що, як вам?
Смачно.
Люкс.
Бомба?
Ну.
Я би тобі не радив багато їсти. <laughs>
Ти собі порадь.
Ну так просто, знаєш. Я просто сказав.
Ну, то добре, я тобі просто теж сказала.
<laughs> Всім смачного, коротше, ще раз, блін. Сметани собі навалив.
Ну.
Ну, нормально.